Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаю з дуже впевненою перемогою. Вдруге поспіль ви перемагаєте з таким величезним рахунком дев'ять два. І такий цікавий факт, ви вперше в сезоні виграли три матчі поспіль. Як ти вважаєш, це більше збіг, тому що ну, суперники з нижчої частини таблиці, чи ви нарешті здобули ту стабільність, якої не вистачало, напевно, впродовж цієї кампанії?
Е, Ну, ми тільки що акцентували на цьому увагу в роздяганні, що у нас три перемоги кряду. Звичайно, ми працюємо. Це насамперед е, командна робота. Те, що суперники з нижньої турнірної ну, частини турнірної таблиці, це ну, випадковість, тому що там все настільки щільно, що одна гра, і вони вже в вісімці, в сімці. Е, Я думаю, що це командна робота, м, настрой команди був дуже гарний на гру. М, Пропустили перший м'яч, але ми домовлялися, що навіть якщо пропустимо гол, то вклю- будемо далі не виключатися з гри і боротися до останнього. Бігли до останньої хвилини вперед, і тому такий рахунок. Команда молодці.
Ну і наступні у вас матчі вже якраз проти двох лідерів, навпаки, два дербі. Скажи, будете налаштовуватися на цю гру, на ці ігри, можливо, як на найважливіші матчі регулярної саме частини сезону?
Ну, я скажу, у нас там не два, у нас три кряду такі гри з першим, другим і третім місцем якраз е, за тиждень. Це важливі ігри для нас. Саме в таких іграх ми будемо старатися показувати себе на повну і м, давати бій грандам. М, Дуже будемо старатись. Звичайно, хочеться перемогти в кожному із матчів. Будемо працювати.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.